будда мав надзвичайні можливості давати повчання. У нього було 45 років. Він досяг просвітлення або показав просвітлення, коли йому було 35 років. Він покинув своє тіло у віці 80 років. Протягом цих 45 років він навчав дуже різних людей. Взагалі, 2500 років тому Індія була подібна до стародавньої Греції. Різноманітні вчителі, Сократ, Платон, Арістотель, та, мабуть, найрозумніший серед них Геракліт, тому що всі інші намагалися виявити те, що створило світ, якийсь зовнішній фактор або форму, або щось подібне. А Геракліт з самого початку говорив: забудьте про це. Простір сам по собі вагітний. Ви ніколи не зможете побачити Бога, але зможете побачити, як відбуваються найрізноманітніші речі. Ви побачите, як простір зсередини заповнюється думками та почуттями, а зовні весь час заповнюється новими ситуаціями та речами. Насправді у Будди була така ж сама ідея. Він казав те саме, але при цьому Геракліт просто викладав концепцію про те, що все тече і таке і інше. Будда ж дав методи, які дозволяють переживати це. Він створив з цього те, що, мабуть, неможливо назвати релігією, тому що це не пов'язано з чимось, що ми втратили. Це скоріше лігія. Я маю на увазі спосіб знайти те, що ми завжди мали, але раніше не помічали. Він дав повчання трьом типам людей. Він навчав людей, які намагалися позбутися своїх особистих проблем, і, можливо, вони не були найбільш натхненними клієнтами, але він вчив їх. Потім він навчав людей, які хотіли мати багато внутрішнє життя, бути корисними для інших, робити для них усе, дозволяти їм рости та розвиватися. А далі по-справжньому цікаві повчання, які давав тільки він. Ці повчання напряму вказують на ум. Вони показують, що ум по своїй суті простір, і він переживається як гра та виражається як доброта. Ці якості показують ум у всій його досконалості. Це найголовніше з того, що зробив Будда. Це великий дар.